Слава Ісу!
Доброго здоров'я.
Пані вдома?
Пані вдома у себе.
Дякую, дякую. Ходи, синку.
Хто?
Це я, Павел Герасимович, муляр. Хотів би взяти свій мулярський струмент.
Господи, які чорти вас таку рань принесли.
Та вже ж коло восьмої ранку буде. Хотіли б взяти мулярське.
Тихіше, беріть своє мулярське. Збудете пані, притлумлю тут. Ході.
Господи, Ісус Марія,
Перепрошуємо, ясновельможну пані. Хотіли зібрати наш мулярський струмент. Перепрошуємо, що збудили пані графиню.
котра ж година?
Коло восьмої. То все забрали. Ідіть собі.
Та,
Збудили. Пані збудили.
та хіба ж ми...
Що би вас? Ходіть звідси.
Господи, восьма вже. Боже мій, Боже мій. Ніколи так довго не спала. Так чудесно. Мені сон снився.
А що ясній пані снилося?
Мені снилося, немов я лечу над землею, і мені так легко.
Ну, що тобі ще?
Перепрошую. Молоток. Там в ящику був молоток. Ясновельможна пані не знать, де він подівся.
Господи, Павле, ви здуріли чи що? Ну, відки маю знати, куди подівся ваш молоток, га?
Та він був там, я його вчора там лишив.
Ну, там, де лишили, там і шукайте. Я ж йому ніг не приробляла, їй Богу, то що за люди такі, ну, не дають.
То так, я ніц не каву.
То й не морочте пані голову.
Та, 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 та я...
Та й люди, як, де, що, а скажіть пані, ви не знаєте пані.